Усім привіт, мої любі друзі! Вітання з Кобилянської. Нарешті настало тепло. Настрій, звичайно, підіймається, і це сприяє тому, що йде натхнення, що хочеться спостерігати за природою, хочеться ще більше робити добрі справи. Сьогодні ми з вами знаходимося на вулиці Кобилянській, хто б сумнівався. І зараз я вам про щось дуже цікаве розповім. Наша неймовірна Геренгаса, Кобилянська і німецький дім. І сьогодні до нас у Чернівці, а саме до Миколи Миколайовича Шкрібляка, приїхали наші гості з Харкова. І Микола Миколайович особисто проводить екскурсію виставки, яка унікальна авторська виставка «Жінка, майстриня, перемога», створення образів слово та в народному вбранні Микола Шкрібляк і світлини буковинських майстер Микола Гнітко. Ми зараз з вами доєднаємося і будемо мати унікальну можливість ще раз відчути цю енергію. Ці образи будуть надалі представлені у світлиці в нашому Буковинському центрі культури і мистецтва за адресою Йозефа Главки біля парку Юрія Федьковича за нашим університетом. А зараз подивимось Кобилянську і зайдемо всередину. Заходимо, галерея «Вернісаж», Кобилянська, 53. Надалі ми будемо слухати Миколу Миколайовича, він розповідає про кожну з героїнь цієї виставки.
Цього краю, де є на кожному рукаві нитки вишито з поєднанням бісером, є по 103 пташечки. Бачите, от такі от. Ну так воно лягло, знаєте, мабуть, важко, що хтось тепер вже, це вже не буду придумувати, бо ми не знаємо. Це все речі ручної роботи, такий образ, це...
Усіх привертає увага давня салба з Марією Терезією срібними дукатами. Це неймовірно. Наші гості з Харкова, одарчині лялечки-мотанки, сама наша харизматична красуня, моя подруга Одарочка Кучерява. І ось дівчата залюбки розглядають цю красу.
Ці речі я в неї, до речі, закупив. Тобто вона продала і бісер, і ткацтво.
Працює. Її дочка живе у Франції, вона возить ці речі не задешево продає. І купує, тут написано, скільки вона чого купила для хлопців, зокрема для її, там, де служать її два сини, які вже могли би бути пенсіонерами за віком, не за віком, а за вислугою років, тому що вони хлопці-прикордонники. Дуже позитивна жінка, яка вона цікава і в чорнобривцях, і в мальвах, і в калині. І ми десь створили такий спільний образ на Євдокії Дмитрівні. Мати героїня. До речі, п'ятеро дітей у неї. Все життя відпрацювала з дітьми, все життя відпрацювала в культурі. Прошу.
Миколу Миколайовича можна слухати безкінечно. Він розповідає про усіх героїнь.
Слухала би слухала. Харків'яни з величезною насолодою і увагою слухають і дивуються. Наше найкраще Україна величезна, неймовірна, різнобарвна і наша рідна. Тут експозиція нейрографіки. Ми з вами знову пройдемося строями з Карпат. Ви бачите геометричні малюнки, маленькі стіжечки. Неймовірна Христина Семенко, авторка прикрас, викладач, вчитель. Неймовірна чарівна Христинка, звичайно, Оленочка Ясінська, стрій, один з моїх найулюбленіших з Наддністрянщини. Це у нас Заставна. Оленочка Ясінська, лауреат премії Ольги Кобилянської, кандидат медичних наук, медик, викладач, людина, яка для наших хлопців, як обереги, робить сорочки. Ще один карпатський стрій. Галина Олійник, народна майстриня її роботи. І, звичайно, Віра Микитівна Китайгородська. Віра Китайгородська, поетична душа Буковини. Її матуся робить неймовірні килими з Бессарабії. А донька Леся Воронюк започаткувала Всесвітній день вишиванки. І ось такий стрій з бісеру за паскою з села Вікно. А тут полетіли намітками буковинськими птахи, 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 світлі, білі, неймовірні. Наша Одарка Кучерява, село Топорівці і Салби. І Кіцманщина, бісер, автентика, люрекс, квіти. Все як з Буковини. І тут у нас Марина Миколаївна Микуляк, народна майстриня. А ось представлені знову Карпати, Розтоки, батьківщина нашої відомої письменниці Марії Матіос, автора «Букової золі», «Солодка Даруся», «Нації». Це все жінки, майстрині, патріоти, волонтери.
І приїхала до Застави.
Це Наддністрянська зона, тобто над Дністром. Приїхала туди, привезла, звісно, що в Сибір, мабуть, свою сорочку рожево-червоними квітами, ну так, як традиційно для Заставнівщини, зараз ви схожу побачите з бісером. І от вона взяла простинь, звичайно, простирадло, скроїла, тут стало тільки на стан, і вийшла той самий заставнівський орнамент, але в кольорах українського прапора. Яка сила? Це ж хтось, може, й бачив, хтось, можливо, міг і докласти, що та жінка у Сибірах вишиває синьо-жовту Жінка повернулася, один рік не добула. З 25 добула 24 роки. Прожила тут, на жаль, дуже мало, і ця сорочка лишилася її двоюрідній сестрі. А вже потрапила вона, сорочка, до Чернівців. Я запитував, ну як це в неї такий настрій? Я кажу, вона каже, мені завжди казала, що це Україна буде жити, тобто гілочки зелені, а це капельки нашої крові, які там завжди ми будуть нагадувати про те, скільки ми поклали за цю Україну. Маю вам сказати, що на Буковині, так само, як і на ваших землях, дуже багато людей було виселених, репресованих. Було так після війни дібрав довоєнну горбатку. До війни у нас була Румунія. І не можна було нічого українського висловлювати, ні мовою говорити, ні це. То люди робили так, йшли до української хати читальні, одягали горбатку з нижнім краєм синьо-жовтим. Йшли на вулицю, то вже був край, скажімо, триколор румунський. Це тільки так нас заставивши. І пояс, до речі, тканий в 30-ті роки. От така Україна в долі однієї жінки, яку я, на жаль, не знав. І в долі тієї жінки, яка мені цю сорочку принесла. І через місяць, на жаль, хвороба, страшна хвороба, ви знаєте, яка буває страшна хвороба, цю тітку Ольку забрала. І ця сорочка мені лишилася в пам'ять про цих чудових жінок, які десь відчули зберегти і треба все залишити. Забув якого села, з Миткова.
Тут думку ви сказали, цей колір.
Перенесені на традиційну заставнівську сорочку, яка колись була рожево-червоних кольорів із зеленим листям. Тут зеленими лишилися тільки прутики з надією, що Україна буде жити, і краплі крові, які символізують те, що ці люди віддали за Україну, за її незалежність, за її волю. І бачите, що це було ще навіть і під Вижницею є дуже колоритне село Чорногузи. І це ж село має свою манеру вишивки, багато народило прекрасних майстрів. Стрій, звичайно, 20-ті роки минулого століття, а з металізованою ниткою. Це ще давніша опенка із цього, так би мовити, етнографічного регіону. Такий характерний пояс. Цей стрій одягнуто, тут все написано. У цей стрій одягнена вчителька сусідньої гімназії, ось тут зовсім поряд, 16-ї гімназії Христина Семенко. Христина у нас також майстриня на всі руки, вона прекрасно робить ляльки. Це вона Одарку Іллівну навчила робити ляльки, це вона багато давала майстер-класів. Христина у нас чудово зі смаком вселяє прикраси, традиційні українські прикраси. Але що характерно, Христина ще захопилася останнім часом мікровишивкою. Вона дуже гарно мікровишивкою доповнює свої, так мовити, народні прикраси.
Христина, вона у нас дуже відома майстриня, одна із тих, хто тут представлені, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Я маю честь очолювати осередок, Чернівецький осередок Національної спілки майстрів народного мистецтва. Так що молодь у нас, бачите, красива, талановита, патріотична,
Скромна.
Да, дуже прикраси ці цінуються, вони не дешеві прикраси.